Доброго дня, шановні інвестори живого кварталу Республіка. Мене звати Богдан. Сьогодні у новому випуску будівельної кухні я розповім про хід будівництва 11-ї черги ЖК Республіка, будинок 303. А перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі усіх новин будівельного світу Can Development. Нагадаю, що не дивлячись на обставини, ми відновили будівництво всіх проектів Development. Тож станом на вересень, у 303 будинку 11-ї черги будівництва виконуються наступні роботи. Моноліт виконано на 95%, монтаж радіальних залізобетонних елементів на 100%, виконано кладку стін на 60% та монтаж віконних систем на 25%. Хто за 11-ї черги буде проїжджати поруч ЖК Республіка, дивіться уважно, адже змонтовано три баштових крани. Також нам важливо не зупиняти динаміку будівництва, тому вже на об'єкті виконано зовнішні мережі водопостачання та каналізації на 50%. Виконуються роботи під майбутні благоустрій по периметру будинку на 70%. Повністю виконані роботи з утеплення цоколя першого поверху. Виконуються роботи по підключенню зовнішніх мереж та влаштування внутрішніх мереж до будинку. Виконуються роботи по будівельній частині трансформаторної підстанції ТП-5, зроблені зразки металевих поручнів та декоративних елементів округлення по балконах. Виконуються роботи по влаштуванню покрівлі, готовність 20%. Як бачите, темпи будівництва відповідають стандарту Can Development. Але в нас є ще одна новина це розширення сервісу Can Market. Більше не потрібно витрачати власний час на те, щоб продати або здати свою квартиру в оренду. Довірте це менеджерам, які знають свою справу та займаються продажем в житловому комплексі Республіка, більше п'яти років. Переваги сервісу управління нерухомістю «Канмаркет» наступні: мінімізація всіх бюрократичних процесів, економія часу не потрібно їздити на перегляди та відволікатися від власних справ. З нами безпечно під час продажу та оренди. Ми маємо багаторічний досвід в реалізації нерухомості, високу компетентність по усім питанням наших комплексів та знання проектів на всі 100%. З нами швидко. Ми використовуємо не тільки OLX, ми також ведемо офіційні сторінки у соціальних мережах, всі перемовини та регулярно в офлайні нас звертаються у відділ продажів. З нами вигідно. Ми постійно слідкуємо за ринком нерухомості. З нами зручно. Всі телефонні дзвінки, покази, перемовини, організацію процесу підписання, увесь клопіт організації угоди. Ми беремо на себе: висока якість та надійність сервісу, більше 20 років на ринку нерухомості та 10 років у клієнтських продажах. Це Кан За детальною інформацією звертайтесь до відділу продажів на сьогодні. Це всі новини, але вже завтра будуть нові. Тому що ми продовжуємо щоденно створювати. Щоб не пропустити інформацію про хід будівництва, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. З вами був Богдан. До нових зустрічей. Все буде Україна!